На Прикарпатті відзначили 87-річчя обсерваторії на горі Піп Іван. Дводенна програма охопила три локації та чотири виміри – небо, землю і навколишній світ, крізь музику, науку, дослідження та інтерактиви. Також провели благодійну акцію на підтримку аматорів, які створюють дрони для українських військових. Вперше в межах святкування Карпатський університет імені Василя Стефаника приймав делегацію Національного антарктичного наукового центру на чолі із заступницею директора з наукової роботи Іриною Козирецькою. Під час візиту підписали договір про наукове та науково-технічне співробітництво, який відкриває нові горизонти для української науки – від Карпат до станції «Академік Вернадський» в Антарктиді.
Дуже цікава пропозиція з приводу можливих спостережень на антарктичній станції «Академік Вернадський» паралельних. Розглянемо цю можливість обов'язково. Ну і навіть намітили першу співпрацю для цього. Так, наші метеорологи приготують відповідні дані для ваших спеціалістів, для спеціалістів цього університету, для того, щоб можна було вирішити, скільки ж там дійсно є сонячних, чи так, сонячних це, мабуть, не так, оскільки там є білі ночі і є дійсно дні, коли майже не сходить сонце. То, відповідно, скільки ж буде таких днів, які дійсно реально будуть підходити для того, щоб можна було спостерігати небо в Антарктиці.
Директор астрономічної дослідної станції Володимир Троянський наголошує, обсерваторія розташована на висоті 2000 метрів, не має аналогів в Україні і може стати найкращою в державі. Через війну більшість науковців позбавлені можливості працювати, тому тут чекають на встановлення телескопа для проведення досліджень.
Зараз йде мова про реставрацію якраз тієї частини ротонди, так званої обсерваторії, де буде у нас розташовуватись телескоп під куполом. От, телескоп вже теж на фінальній стадії збірки, так? Тобто ще місяць-два ми отримаємо телескоп. Чекаємо від колег з Польщі купол, і після цього почнемо займатися монтажем. І сподіваємося, що в цьому році ми то реалізуємо.
Ректор університету Ігор Цепенда додає, що пріоритет нині – вирішення актуальних завдань природничих наук.
І ми сьогодні обговорюємо питання обміну інформації, компаративістики, яке пов'язане з метеоданими. Знову ж таки, презентували сьогодні нашу концепцію розвитку астрономічної науки в Міжнародному науковому центрі обсерваторії, оскільки завдяки підтримки уряду в цьому році ми хочемо фіналізувати цей важливий напрям з введенням в дію професійного телескопу, який буде забезпечувати і фактично створить найвищий високогірний астрономічний об'єкт України.
І третій в Європі.
Нагадаємо, обсерваторію збудували поляки у 1937-1938 роках як частину Польської ліги протиповітряної оборони. Це була найвища в Україні постійно заселена споруда. Однак уже 1939-го радянські війська знищили наукове обладнання, і з того часу як дослідницький об'єкт вона не працювала. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».